Розв'язування задач на надлишок і недостачу. Як відомо, усі задачі з хімії розв'язуються однаково. Ми читаємо умову, аналізуємо її, записуємо дано, потім ще раз читаємо, записуємо рівняння реакції, урівнюємо його, визначаємо, яку нам речовину дано, підкреслюємо її однією рисочкою, яку нам знайти двома рисочками, і рахуємо собі відповідно ту речовину, яку нам треба знайти. Інші задачі, кожен новий тип має свій маленький нюанс. Давайте спробуємо з'ясувати, який нюанс у задачах на надлишок і недостачу. Для того запишемо конкретну умову задачі. Кальцій оксид масою чотирнадцять грам взаємодіє з нітратною кислотою масою тридцять п'ять грам. Яка маса солі утворилася? Записуємо рівняння реакції. Кальцій оксид взаємодіє з нітратною кислотою. Утворюється кальцій нітрат і вода. Урівнюємо рівняння обов'язково. Ставимо тут два. Наступний крок. Підкреслюємо собі одну речовину, яку нам дано, одною рисочкою, яку треба знайти двома рисочками. Але нам тут дано і кальцій оксид, і аш ен о три. Знайти треба кальцій нітрат. Я думаю, що ви вже помітили, чим ця задача відрізняється від всіх решту. У нас у всіх задачах інших було одну речовину дану, іншу треба знайти, а тут дано дві речовини. І у вас виникає логічне питання, а за чим рахувати? Давайте спробуємо з'ясувати логічно. Дивіться, у нас є кальцій оксид і нітратна кислота. Вони сполучаються, утворюється кальцій нітрат. Сполучаються, утворюється кальцій нітрат. Сполучаються, утворюється кальцій нітрат. Але так буде не до безкінечності. Так буде до тих пір, поки буде кальцій оксид і нітратна кислота. Як тільки якийсь один з реагентів використається, інший все буде в надлишку, і продукт утворюватися не буде. Отже, ми робимо собі логічний висновок. Розрахунок ведемо за речовиною, взятою в недостачі, якої менше. І тепер нам залишилося тільки з'ясувати, якої речовини є менше. Я думаю, що ви підозрюєте, що просто подивитися, що число чотирнадцять менше за тридцять п'ять, це буде дуже банально. Ми не так рахуємо, якої речовини менше, менше це в недостачі. Є два способи, і ми зараз спробуємо розв'язати цю задачу і першим способом, і другим способом. Перший спосіб, я його називаю через х. Ми працюємо спочатку з тими двома речовинами, які нам дано. Над однією пишемо ту величину, яку дано, над іншою пишемо х. Дивіться, можна тут написати чотирнадцять, тут х, а можна тут написати тридцять п'ять, тут х, це не має значення. чотирнадцять грам, якщо зверху грами, внизу молярна маса. Молярна маса кальцію оксиду п'ятдесят шість грам, множимо на один моль, виходить п'ятдесят шість грам. Далі тут пишемо собі х грам, а внизу пишемо два на молярну масу. Молярна маса аш ен о три шістдесят три. І тепер рахуємо масу аш ен о три, х оцей. Маса аш ен о три Дорівнює. Зараз будемо рахувати, але ви можете запитатися, а навіщо нам рахувати аш ен о три, якщо вона в нас є? Дивіться, правильно, вона є. А зараз ми знайдемо за рівнянням, скільки треба ідеально нітратної кислоти, щоб повністю весь кальцій оксид прореагував, щоб нічого не залишилося. Рахуємо. чотирнадцять множимо на два на шістдесят три і ділимо, пам'ятаємо, так, на п'ятдесят шість. Якщо ми це порахуємо на калькуляторі, виходить тридцять один і п'ять грам. Треба. Так і пишемо собі. Треба. А є скільки? А є аж тридцять п'ять. І дивіться, я тут вам раджу писати слово а є тридцять п'ять. Аж або лиш. А є аж тридцять п'ять. Отже, логічно, що якщо вам треба тридцять один і п'ять грам, а у вас є аж тридцять п'ять, то нітратна кислота буде в надлишку, навіть можемо сказати усно скільки. тридцять п'ять відняти тридцять один і п'ять, правда? Тепер пам'ятаємо, що розрахунок завжди ведемо за речовиною, взятою в недостачі. Ми щойно визначили, що нітратна кислота у нас в надлишку, отже в недостачі автоматично стає кальцій О. За ним ведемо розрахунок. Пишемо ще раз рівняння реакції. Можна тут писати, можна ще раз. І вже дивіться, на речовину в надлишку ми не звертаємо уваги. Ми працюємо з речовиною, взятою в недостачі, одну нам дано, і цю треба знайти. Звичайна задача за восьмий клас. Підставляємо собі чотирнадцять, внизу п'ятдесят шість, так? Х треба знайти, внизу молярна маса кальцій нітрату сто шістдесят чотири грам на моль. Ми множимо на один моль і пишемо внизу сто шістдесят чотири грами. І рахуємо собі, х буде чому в нас дорівнювати? Це помножити на це і поділити на це, навхрест завжди, так? Тобто чотирнадцять множимо на сто шістдесят чотири, ділимо на п'ятдесят шість і рахуємо, це у нас виходить сорок один грам. І відповідь – маса кальцій нітрату сорок один грам. Цю задачу можна розв'язати і іншим способом, через молі. Отже, перше, що ми робимо, це, звичайно, записуємо рівняння реакції. Те саме, кальцій О плюс аш ен о три утворюється кальцій нітрат вода. Урівнюємо його обов'язково. Другий крок – шукаємо кількість речовини. Кількість речовини, нагадаю, можна шукати за масою, маса поділити на молярну масу, або за об'ємом. Ми записали формули, які нам відомі. І підставляємо собі, шукаємо кількість речовини кальцій оксиду, це маса кальцій оксиду на молярну масу кальцій оксиду. Маса чотирнадцять, молярна маса п'ятдесят шість грам на моль, ділимо чотирнадцять на п'ятдесят шість, отримуємо нуль двадцять п'ять моль. І так само шукаємо кількість речовини нітратної кислоти. Це буде маса нітратної кислоти поділити на молярну масу нітратної кислоти. Маса у нас тридцять п'ять, молярна маса ми рахуємо шістдесят три грам на моль, тридцять п'ять ділимо на шістдесят три, отримуємо нуль п'ять п'ять п'ять, ми заокруглюємо до нуль п'ятдесят шість моль.
Останній крок робимо аналіз. За рівнянням ню кальцій О відноситься до ню H N O три як один до двох. Звідки я це знаю? Я взяла коефіцієнти, бачите, один до двох. А ми маємо ню кальцій О відноситься до ню H N O три, переписуємо ті молі, які ми отримали, нуль двадцять п'ять до нуль п'ятдесят шість. Тепер як порівняти оце? Можемо собі так закрити останнє число і порахуйте, скільки би тут мало бути. нуль двадцять п'ять множимо на два, це виходить нуль п'ять. Ділимо на один, так і виходить нуль п'ять. Тобто тут мало би бути нуль п'ять. А скільки є? нуль п'ятдесят шість. То зразу бачимо, що в надлишку скільки в нас? нуль нуль шість моль в надлишку. І ми зразу бачимо, що в надлишку H N O три. Розрахунок ведемо за речовиною взятої недостачі, тобто за кальцій оксидом. Розрахунок ведемо за кальцій О. Ще раз записуємо собі рівняння реакції, підкреслюємо собі кальцій О одною рисочкою, кальцій нітрат двома рисочками, ставимо собі, можна тут, до речі, ставити молі, можна грами. Ну, якщо ми знайшли молі, давайте вже за молями будемо працювати. нуль двадцять п'ять моль зверху, внизу один моль. Нам треба знайти масу х грам, внизу молярна маса сто шістдесят чотири. І оцей х рахуємо навхрест, так? Тобто нуль двадцять п'ять множимо на сто шістдесят чотири і ділимо на один. І це виходить сорок один грам. Бачимо, що у двох випадках двома способами у нас вийшла однакова відповідь. Отже, ми зробили правильно.